Глазурую чашу, потім вона обжигається, потім робиться молочення. І виходить така чаша.
Катерина – одна з сімнадцяти працівників, яка нині працює на сумському підприємстві, що займається виготовленням виробів з кераміки та порцеляни. Говорить, працює на підприємстві з дві тисячі двадцять третього року.
Потрібна була робота. Пішла до центру зайнятості, мені пропонували Романов, і я прийшла сюди, мені показали роботу, що потрібно робити, навчили, я працюю вже.
Катерина говорить, що освоювати нову професію було важко.
Не вийшло, переживала, плакала, якщо чесно. Да, було тяжко. Ну, а потім втягнулася і все, все вроді добре. Начальство не ругає, все, все замечательно.
Ми виробляємо керамічні вироби. Тобто з цього цеху починається, це модельний цех, починається все, ну, початок виробництва виконується.
Владислав Яндола, директор підприємства, працюють, каже, понад десять років.
Ми виробляємо посуд. Спочатку як ресторани у нас брали цей посуд, але ж потім зрозуміли, там, проаналізували, що кінцевий споживач також зацікавлений в нашому посуді. І зараз ми активно розвиваємо як в місті Суми, так і ми починаємо в Україні. Можливо, в майбутньому вийдемо ну, на експорт уже з посудом.
Нині на підприємстві задіяні сімнадцять робітників, каже Владислав, до повномасштабної війни працювало понад сімдесят.
Ми зараз перевиконали деякі замовлення, там впрок, скажімо так, дали, і трішки на паузу стали.
За двісті п'ятдесят тисяч гривень, які отримали як грант за урядовою програмою, говорить Владислав, підприємці придбали необхідне обладнання, яке спростило процес виготовлення продукції.
Ми придбали таку бочку-змішувач. Це якби додаткове таке обладнання. В ній замішується вже придбана сировина, це керамічна маса, вона вже там з різними компонентами, десь там свої додаємо. От. І потім вона заливається, ця маса, в форму такі от, і вже виходить як сирий виріб.
Отримати мікрогрант за урядовою програмою, каже заступниця начальника відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Наталія Браженко, можна на порталі «Дія».
Заявник подав заявку на порталі «Дія» та підкріпив бізнес-план відповідно до своєї бізнес-ідеї, де прорахував всі можливі ризики і чи буде його бізнес-ідея втілена в життя.
Згідно з умовами отримання гранту, додає Наталія Браженко, заявник протягом ста вісімдесяти днів має використати гроші, закупивши необхідне обладнання, яке прописане у заявці, і створивши відповідну отриманій сумі кількість робочих місць. За умовами програми, якщо підприємець отримує двісті п'ятдесят тисяч, має створити два робочих місця, якщо сто п'ятдесят – одне.
На сьомий місяць працівник філії Сумського обласного центру зайнятості виїжджає на місце проведення діяльності заявника і перевіряє накази, відповідно яких видно, чи прийняті працівники на новостворені робочі місця та чи закуплене обладнання.
Урядова програма надання мікрогрантів та грантів почала діяти на Сумщині з липня дві тисячі двадцять другого року, говорить начальниця відділу реалізації проєктів Олена Никонець. Гроші можуть отримати усі ті, хто має власну справу або планує її відкрити. За період дії програмою скористались дев'ятсот сорок вісім підприємців Сумщини. Нині в обласному центрі зайнятості можна отримати безоплатні консультації для написання бізнес-плану.
Сума отриманого мікрогранту може становити від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Окремі умови є для учасників бойових дій. Вони можуть отримати до одного мільйона. Також члени їх сімей можуть претендувати на суму гранту до п'яти, до п'ятисот тисяч гривень.
Нині в планах керамічного підприємства виходити на європейські ринки, каже технічний директор Антон Романюк. Зробити це планують за рахунок якості власних виробів.
У нас на сто відсотків екологічний посуд. Весь обпал у нас виходить на тисячу двісті п'ятдесят градусів. Тобто у нас нема холодних деколій. З Китаєм дуже важко конкурувати саме тому, що вони використовують холодні деколі, які обпалюються на двохсот п'ятдесяти — трьохсот п'ятдесяти градусів. І тоді, коли ви кладете, наприклад, лимон або е, оселедець на цю деколь, вона розтворяється, а це все важкий метал.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.